Не варто ображатися на те, що побратими та посестри зараз для них є більш рідними людьми, аніж ті, хто чекав вдома, адже разом вони були на межі життя та смерті. Євгене, уже не раз доводилось чути від військових, що їхні побратими для них стали справжньою сім'єю. Чому це так і як це сприймати рідним?
Рідним треба це прийняти. Прийняти, що в нашому житті з'явився хтось більш пріоритетніший, важливіший, бо, знаєте, коли ось відбувається це поранення, якщо взяти моє крайнє поранення, де в мене не було сили самостійно про себе подбати, вийти звідти, і коли вони мене звідти витягували, в мене навіть не було сили за себе боротися, я просто їх благав мене залишити, щоб спокійно вмерти, а вони все одно боролися. Боролися, і ось в таких ситуаціях формується такий дуже сильний емоційний зв'язок, спільні переживання. Спільні переживання і оці надвиклики, які спільно долаємо, і це дуже об'єднує. Ось. І в перший час ось побратими, вони в пріоритеті, але далі пізніше, коли вже відбувається лікування, реабілітація, людина перелаштовується вже на цивільне життя, то зв'язок з побратимами він навпаки повертає в бій. Бій, ось ті а, спогади, і виходить, що навпаки хочеться дистанціюватися від побратимів, а менше писати, щоб не нагадувати собі, бо ці спогади, вони просто, якщо взяти добу, ось вони можуть хвилями приходити, приходити, якщо себе не перемикати, занурюватись знову в ту реальність, то це важко. Важко, тому далі таке йде вже свідоме уникнення, уникнення від взаємодії з побратимами.
Ви вже зараз не підтримуєте контакти з побратимами?
Я намагаюся обмежувати, обмежувати, щоб за цю добу якнайменше згадувати про ті важкі миті.